Як лис розводив курята. Одна лисиця мала сина, і була вона дуже стара. Не могла ходити за курми, посилала свого сина, молодого лиса. Ходив він, ходив, за ким не докучило, бо годував маму й себе, треба було до 100 курей, аж раз каже: «Мамо, знаєте ви, як би я зробив? Якось люди викохують кури, може би я собі викохав, та би не ходив по чужих подах та курниках». А вона каже: «Ну, як вдасться, то йди та й зроби так». Жвавий лис, як загадав, так зробив. Пішов до одного газди. Газда – господар. До одного газди на піт, страшно очима засвітив. Кури ся поперестрашували, зачали кричати. А лис вхопив щось кількоро яєць і приніс. Зробив гніздо в дірі і каже: «Ще й дораз принесу яєць, може би більше курят було». А стара каже: «То йди, лиш уважай, аби тя хто не зловив, бо я би відтак збанувала». Збанувала, зажурилась. Пішов він, виліз на піт, але вже до другого газди. Взяв знов щось, кількись яєць і так само приніс та й каже: «Ну, вже яйця є, якби ще курячу маму придбати». Пішов ще до третього газди, та якраз потрапив, що квочка сиділа коло тої діри, що кури лазять, а діра була не заткана, бо газдиня забула заткати. Витяг він квочку, пішов до своєї мами та й каже: «Ну, вже є і мама куряча». І квочці наказав: «Вважай, якби не добре сиділа, то тебе з'їм». Квочка пообіцяла, що буде сидіти, та й сиділа цілий тиждень. Але одного разу прогулювали собі попри ту нору два коти та й занюхали яйця в тій дірі. Прийшли, наполошили квочку і випивають яйця. Аж вже на кінці вилизують шкаралупу. Лис пробудився, учув, що є злодій в його дірі, забіг другою дірою, мама дала шнурка, і він пов'язав їх за ноги й повісив на гіллі крислатого дуба. А сам пішов досипати, бо 3 ночі не спав. Заткав діру та й спить, і нічого не чує. Але коти дуже жалісно вавкали. А тхір надійшов, і вони як почали тхора просити. Тхір їх повідв'язував, та коти повтікали. Лис устав, подивився, нема котів. І жаль йому було, що стільки працював на яйця й на квочку, та й нічого з того нема. Відтоді не хотів уже з тим заходити, та й носив мамі аж до смерті кури.